Я прийшов справді з одним откровенням, яке щойно Господь післав мені. Я взагалі-то знав це, ви всі знаєте це. Взагалі сьогодні будемо говорити про релігію, і чи належить вона Богу, чи взагалі Бог придумав релігію, чи взагалі хто придумав релігію. Я думаю, буде цікаво, тому будьте разом з нами. Якщо ви вже разом з нами, то я вам скажу, знаєте, в християнстві є три релігії світу. Так чи ні? Так? Так. Ну, бачите, всі знають. Три. Три релігії світу – це католицизм, православ'я і протестантизм. І ви подивіться, яке ж откровення мені прийшло. Всі ми це знаємо, головне. Ви зараз скажете, то, то ми це знали. В чому там одна з головних проблем? Я зараз не беру інші релігії, а беру релігії, які взагалі-то сповідують Ісуса Христа Господом. Так ось що. Яка основа їхніх літургій? Ну, скажете, Отець, Син і Дух Святий. Хай буде. Але основа їх постійно визнавати себе грішником. Правда ж? Тобто, кого не спитайся, а що ти грішний? Ну, людина страшно їй так сказати, якщо індивідуально вона каже, всі ми грішні. Ну, добре. Що ж робиться на цих літургіях? Священник заспівує, правда ж? Тобто є певний канон, вони співають його кожного разу, ну там є декілька, але вони весь час виспівують і весь час: Господи, помилуй, прости нас грішних. Господи, помилуй, прости нас грішних, усі ми грішні. А для кого це співається? Та для всіх нас. <laughs> Ну добре, для всіх нас. А в чому ж откровення? А я вам зараз скажу. Грішні ви. І вони вам заспівують це. А вони святі отці. Як все просто. Грішник в Царство Боже не увійде. Ну, але святі отці – це і є релігія. Це не християнство. І це нав'язано людям, і настільки завуальовано, що люди не можуть розібратися в цій релігійній, в цьому релігійному блуді. Скажете, ну, протестантів по-іншому. Там свого вистачає. Святі отці і вся грішна парафія. Парафія, куди йдеш? Якою дорожкою тебе ведуть вони? Чи не осліпили часом тебе твої святі отці? В житті все просто. І воно все на, на поверхні, лише той шум треба побачити, зібрати його з свого життя і викинути його в каналізацію. В духовну каналізацію, тому що це є не Боже, це конкретно сатанинське вчення.
Релігія – це не Боже діло. Я відразу починаю. Ніколи Бог, ні разу, <laughs> я б моніторив, будемо казати, всі Євангелії, чи є слово релігія там. Немає такого слова. Є слово в українській мові белехецепорубуру? Нема? Ну то як я ним буду користуватися? Ну, до речі, не в моїх планах міняти вашу релігію. Ви маєте право. Маєте право бути там, там чи там. І це право не те, що я даю, це право дає Бог. Але Він хоче, щоб ми пішли і проповідували Євангелію Царства. І навчили всім народам світу. Ми це і робимо. Нічого більше і нічого менше. Ми не хочемо мати владу над вашою вірою, тому що в нас віра Божа. І владу, владу над нашою вірою має тільки той, хто є начальником цієї віри. Це є Ісус Христос.